І так, дівчатка, привіт! Розпаковую сюрприз, посилочка сюрприз. Це мені прийшла на день народження. У мене 15 числа було день народження, я отримала ось таку посилочку. Це мені прислала пані Оксана, канал Оксі. Посилання вам залишу. Дуже, до речі, цікавий канал. Так, що ж тут таке? Це листівочка. Є смаколики для діток. Є ще смаколики для діток. Я вже все порозвертала, воно все було в такій харчовій плівці, я все порозмотувала, щоб ви собі розуміли, я його отримала сьогодні 18, я його отримала прямо 15-го на свій день народження. Так, ну, я надіюсь, що це не співпало, що це так доля розпорядилася. Ось, і тому ми вже все подивилися, тепер показую вам. Так, це в нас тут, я так розумію, це фармасі, це в них там якась рожева вода чи... Ну, і пані Оксана мене точно буде дивитися, вона мене поправить. Я інформацію, я ще особо її не шукала. Я так розумію, це міцелярна водичка, да? Та-та-та-та-та. Неповторний аромат троянди, свіжості. Дарують шкірі відчуття чистоти та свіжості. Ну, це, мабуть, напишіть мене, хто там в фармасі, чи пані Оксана, поправте. Це міцелярна водичка, чи це тонік, я так і не зрозуміла. Але з радістю буду користуватися. Також у мене тут є кухонне мило, я так розумію, завжди пані Оксана його показує в своїх порожніх пляшечках, що це гарно усуває всякі запахи з ароматом кави. Такий легенький аромат кави. Ну, на кухню саме те. Обов'язково спробую, буду користуватися, компанія Unice. Також тут є від Avon, це інтимний гель, якщо я правильно зрозуміла. Теж буду користуватись, дуже сподобався аромат. І я дуже люблю аромат кокоса, це в нас іде лосьйон для тіла. Тут взагалі офігенний аромат, я вже ним трішечки мазюкалася, дуже класно зволожує. Так, ще в нас тут є крем для ручок, це Планета Swedish Spa. Я ще не читала, що крем для рук, Арома Спа, солодкі сни з ефективними оліями, французькі лаванди і ромашки. Ну, це, якщо солодкі сни, то це треба на ніч ним користуватися. Також тут є крем для обличчя, це в нас Unice. Якщо це мене не підводить, то це крем для обличчя з алоє вера. Ну, алоє вони зазвичай ідуть зволожуючі, да, розслабляючі і заспокійливі. Ну, буду пробувати. Мабуть, буду пробувати на літо, коли не треба буде, щоб шкіра була дуже-дуже сильно жирна. Якщо він йде заспокійливий, Фокус, повертайся. І розслабляючий. Зараз є в використанні, зараз ні. Також був парфумчик, це Фармасі. Парфумчик, я вже його пшикала. Мені дуже-дуже сподобався ароматик. Дуже такий ніжний. Я навіть не можу сказати, щось таке і свіже, і солодке. Я ще ніде опису не шукала, якось у мене не було справ. Ну, я і так, знаєте, розпакувала, подивилася, ще особо не вникала в подарунки, бо хотіла вже показати вам. Також тут палеточка. Палеточка. Якщо, дівчатка, цікавить огляд, ви мені напишіть, я вам зроблю свотчі. Зараз я просто не маю як, це зараз ці свотчі треба робити, потім витирати ручку, то зараз свотчі. У мене, до речі, кольори такі повсякденні, да? І кольори мої. От такого у мене бускового, мені здається, немає. Мені зараз дуже подобається макіяж з такими червонуватими кольорами. Дуже-дуже гарна палеточка, дуже мені сподобалася, буду з радістю користуватися. Така в формі шоколадки, у мене даже ну, є, хто вже хоче її віджати. Так, також годинник. Годинничок. Чекайте, чекайте, чекайте. Щось заїдає телефон. У мене щось взагалі телефон останнім часом, мабуть, хоче вже на пенсію. І годинничок. Ну, це я вже бачила, що це годинничок. Я вже даже навела. Він даже... А, ну як, я вже його завела, але ще не навела. Чекайте, це я вам догори ногами показую, да? Ось. Дуже гарний годинник, я буду дуже з радістю його носити. Я годинники влітку люблю носити. Такий він ніжний, мініатюрний такий, да? Дуже гарний годинничок. Дуже дякую пані Оксані за такі щедрі, шикарні подарунки, тому що я коли отримала смс-ку від пані Оксани, що вона мені відправила подаруночок, вона вже мені не вперше відправляє. Я собі думаю, о, супер, я не думала, що буде стільки всього багатого, я думаю, буде там якийсь сюрприз, да? Але не настільки всього щедро і багато буде, тому що це, ну, для мене це безцінно, коли люди отак просто так дарують подаруночки, просто щоб зробити людині приємне. Я знаю, пані Оксана любить дарувати подарунки, отримувати, звісно, теж любить, тому що вона багато кому дарує з дівчаток. Я поки оце так все поскладаю, потім розберу, тому що я дуже-дуже спішу, мені по справах треба. Ось. І дуже-дуже дякую Оксані за такі теплі, приємні подарунки, тому що Ну, для мене це було дуже приємно. Я, до речі, 15 числа вранці прокинулася, і в мене починають летіти з Укрпошти смс-ки три штуки, що їде три посилки. Я знала, що це буде від пані Оксани. 15 числа я отримала призи, які я виграла в Іриночки, Іринка Вовк, канал Іринка Ірвіво, і замовлення Oriflame. Коротше, то я собі думаю, вау, ну це прямо, знаєте, вже як 40 років, то вже мені так гарно повезло, тому що всі сюрпризи приїхали прямо на моє день народження. Ще раз, пані Оксана, вам дуже-дуже щиро дякую, щиро дякую. Я знаю, що пані Оксана дуже добра людина, вона і тваринкам допомагає, і людям. Людина з великої літери. Дуже сильно вам дякую. Бажаю вам всього-всього найкращого, щоб добро, яке ви робите, обов'язково вам повернулося і в багатократному розмірі. І воно і так і буде, тому що добро любить добро, і воно добро притягує, і все це повертається, тому що, ну, так в житті буває, і не те, що буває, є. Робиш зло, тобі повернеться зло, робиш добро, тобі повернеться добро. От пані Оксана, і в неї все обов'язково буде добре-добре. Все. Дякую, дівчатка, за увагу. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.